Всім привіт! З вами відеоблог Доступно точка ю а. Зараз я знаходжуся поряд з гідропарком в Житомирі. Сюди я добрався автостопом з Києва і п'ятнадцятим тролейбусом. І ще пішки прогулявся, заодно познайомився з цікавим хлопцем Сергієм. А, продовжую подорожувати автостопом України до Кам'янця-Подільського. Наступна зупинка, сподіваюся, Хмельницький. Це слід. Мене різко в бік потягнула коляска через те, що переднє ліве колесо трохи тормозить на такій дорозі поганій. І мене унесло в бік. Там я забуксував і ледь-ледь виперся звідти. Я тебе знімаю, чувак. Привіт! Я трошечки захопився. Я мав доїхати до Чернівців, але мені так сподобалося кататися, що я поїхав до Шацьких озер. І тут я не зупинився, я вирішив, щоб не повертатися тією ж дорогою додому, я поїду автостопом через Білорусію.
Вперше в житті ще й пішки перетинаю кордон сам. Отак от. Оце от я сушу шкарпетки. У нас такі е, пейзажі такі монотонні. Насправді темніше, ніж виглядає.